Сьогодні у футбольному тижні огляд міського чемпіонату, довгоочікуване протистояння титанів. Чи розставило воно крапки над «і» в групі А? Далі у випуску дитячий футбол, різні команди, різні районні центри, неоднакове ставлення до розвитку. В очікуванні кубкових баталій, невдовзі у Вінниці великий футзал. Одним із перших розпочали черговий тур міського чемпіонату представники групи А. Так, на полі Вінницького національного технічного університету місцеві студенти переконливо обіграли ес ве «Авто». Зрештою, це дозволило політехівцям одноосібно закріпитись на третій сходинці турнірної таблиці. Їх тренер перед стартом змагань, вочевидь, на це не сподівався.
У нас это второй тур, поэтому я как бы тяжело что-то сказать. Мы сыграли только одну игру против Аграрного университета, это вторая игра. У нас состав остался, все игроки те же самые. Все студенты плюс выпускники университета. Если сыграем по мере своих возможностей, я думаю, в принципе, третье место. Будем стараться, во всяком случае. Надеюсь, что получится третье место занять. Хотел поблагодарить наш профком. В прошлом году и в этом он пошел навстречу нашей команде. Сделали помощь, взнос, за что им благодарен студент, профком университета.
Ну а головні претенденти на чемпіонство у групі А, команди Яско і Поділля, зустрілись між собою у черговому турі. До цього підопічні Скоромного жодного разу не перемагали Корбута і партнерів. Вочевидь, і чергова спроба присутнім глядачам здалася марною. Колектив Юрія Коваля в дебюті матчу повів два нуль. Команди, вочевидь, догравали перший тайм, як тут несподівано ясківці забили гол супернику у роздягальню. Він виявився не останнім. Впродовж другої сорокап'ятихвилинки зелено-білі відзначились ще двічі, виборовши таку важливу і вольову перемогу. Єдиним, що залишалося підопічним Траплі, це вистояти фінішний штурм суперника.
Со счетов не будем никакие игры скидывать. То есть у нас еще длительный чемпионат, шесть игр осталось. Команду Яско сегодня поздравляю с победой, ну, заслуженная победа. Скажем так, победители не судят. А сейчас так нельзя говорить, чего не хватило. Это будем с командой сидеть, разбираться.
Я хочу сказати, за перемогу в групі ще трохи рано говорити, тому що ще будуть ігри. І не можна недооцінювати ніякого противника і суперника. Але я хочу сказати, що дійсно гра була дуже напружена і, я скажу, дуже достойна і дуже достойний і гарний суперник. В першому таймі, коли ми програвали два нуль, звичайно, вони атакували і Добре. Ну, так як в перериві ми зібралися, зробили деяку заміну і результат є результат. Ну, гра була дуже напружена і ефективна. Хочу подякувати всім вболівальникам, також команді суперникам М С Поділля, тому що дійсно дуже гарні ігроки і дуже гарне їхнє керівництво. Дякую за футбол.
Тим часом свого апогею досягло і друге коло змагань у відкритому міському чемпіонаті. Тут команд більше, ніж у дорослих, та й матчі часто за накалом не поступаються.
Сейчас идет уже вторая неделя второго круга, уже прошло три тура второго круга. Все команды участвуют, все нормально. За лето немножко, видать, отдохнули, расслабились. Вначале было так, они играли слабенько, уже разыгрались, хорошо уже идет все. Сейчас вот третий игровой день. Лидеры пока не, не сменные в своих группах. Между собой пока еще не играли, ждем, на следующей неделе будут играть лидеры между собой. Три возраста участвуют у нас: две тысячи один, две тысячи два, две тысячи три, две тысячи четыре, две тысячи пять, две тысячи шесть. В каждом возрасте по десять команд. Как и в прошлом году, так и сейчас участвуют команды из других городов, из города Хмельницкого, Хмельник, Погребище. Добираются, увы, пока только за свой счет. Государство не помогает. Но ничего, они стараются, звонят всегда, что мы приезжаем, автобус находит, за счет зрителей ездит, всегда на все участвуют. Официально, если не будет никаких переносов, не будет проблем с полем, то у нас до восемнадцатого октября соревнования. Если все нормально, то закончим восемнадцатого, если нет, то чуть немножко позже. По всем возрастам будет награждение, когда закончатся все, все соревнования.
Чимало команд представляють райони, усі добрі знайомі, однак справи складаються по-різному. Зрештою, це і позначається на результаті. Ставлення до дитячого футболу у Хмільнику у буквальному сенсі втілюється в голи. Тренеру В'ячеславу Чернишу бідкатися не доводиться, чого, знову ж таки, не почуєш від Анатолія Гемеги з Погребища.
Ну, вы знаете, это футбол, я бы не сказал бы, что сильно превосходим. Просто работаем уже в течение пяти лет, э, стараемся, вкладываем силы, тратим время, работаем. И вот результаты работы. Понадобилось пять лет. У меня трудности, э, сталкиваюсь я с такими, что я езжу три раза в неделю в Хмельник. Вот это вот самая большая трудность. В принципе, там мне все помогают, как родители, так и спортшкола. В первую очередь интересно, потому что дети играют на хорошем поле. Собираются все областные команды, приезжают. Поиграть на хорошем поле для ребенка, это что может быть лучше? У нас такого не было, когда мы начинали играть в футбол. Здесь удобно, потому что соревнования постоянно проходят по графику и Всем удобно сюда съезжаться. Ну, конечно, длинный цикл всегда очень интересен, потому что э, есть э, вроде бы и лидеры, и команды непредсказуемые. Когда играется месяц, два, два с половиной, тогда и очки теряются, и интересные игры, и дети играют, можно, как можно больше игр стараются играть, получается.
А нас не хочуть бачити, ми нікому не потрібні. Нам, я зустрічався з людьми, які опікуються шляховиком, вони мені так заявляють. Я їм пропонував, от ви содержите шляховик, да? Зарплати, не секрет, що там футболістів зарплати одні з найбільших в області. Давайте ну, ще одного тренера залучіть. А вони кажуть, а навіщо? Навіщо тренера? Це ж треба йому гроші платити. Ну, каже, лучше наняти зразу ігроків з Вінниці. І каже, ніяких забот, нічого. Наняли, прийшли на стадіон, подули в дудки, побили в барабан, пораділи перемозі. А то, що дітки таке. Ці змагання тут казати цікавіші, не цікавіші, тут питання навіть не всі, вони цікаві, але вони просто не, як сказати правильно, вони необхідні, тому що ці змагання, які проводить тут міська федерація футболу міста Вінниці, вони доповняють ті змагання, які проводить Федерація футболу області. От, наприклад, чемпіонат області в нас, якщо взяти по погребищах, то діти можуть стартувати тільки з, починає десятий-одинадцятий клас, це старша група в нас стартує, і молодша це дев'ятий-восьмий. Тобто до восьмого класу діти ніяких більш змагань не мають. Якщо врахувати кожен м'яч, то ну, втратив цей кожаний м'яч практично майже все. От, наприклад, у нас була зона дві тисячі другого року, до нас ніхто не приїхав. От е, діти чекали, і то дуже так часто, що ніхто не приїжджає, потім приходиться їхати ще на одноденні змагання в Вінницю. Там. Тобто кожаний м'яч він себе вже якби майже віджив, можна сказати. А ці змагання, що проводить перший з міста Вінниці, Федерація футболу міська, вони дають дітям можливість з першого класу, то йде все по етапу. Маленькі діти грають на маленьке поле п'ять на п'ять та маленькі ворота. Трохи більші вже середня група грає поперек, тобто і вже старші грають на все поле. Тобто тут дається можливість дитині з першого класу і підійти до чемпіонату області змагальним процесом. Якщо вирізати цей процес, то все, якщо почати в дітей тільки з восьмого класу починати їм давати чемпіонат області, вони до восьмого класу вони втратять і з них вже й футболістів не буде, то буде дуже багато чого втраченого. А це просто такий фундамент, це основа. Перший з міста Вінниці – це основа. У нас вже крига скресла, у нас крига скресла от, за останній час. От цей рік прийшлося зустрітися мені з фермерами, з підприємцями, пояснити людям ситуацію. Люди не знають ситуації. От я звернувся цей рік до фермерів, до підприємців, і люди вже надають допомогу, другі обіцяють надати допомогу. Як? Люди добродії в нас люблять футбол, дають гроші на футбол, але наша федерація футболу, на жаль, все, що збирають, вони збирають під футбольну команду «Шляховик». Так, «Шляховик» чемпіон області, володар Кубка області, але там не було ні одного погребищанина.
То, то, есть, то в нас привозний футбол, а щоб наш був футбол, в нього треба вкладати гроші, бюджет повинен вкладати гроші. Але в нас районна рада фінансує спортивну школу десь в обсязі чотириста п'ятдесят тисяч, це майже півмільйона. Но що цікаво, звідти на футбол майже нічого не попадає. Пропонують бадмінтон. Чому бадмінтон? Тому що бадмінтоном займаються тільки чотири спортивних школи в області. Коли команда йде на змагання, привозить мінімум четверте місце. А їм треба очки. А заняття дітей регулярне, їм це не показник, їм головне очки і щоб правильно документи були всі записані і описані. Але ми з тим, я думаю, що виведемо це діло, тим більше цим заінтересована районна рада, районна адміністрація. Ми зараз доповіли вже людям, і ну так у нас якби актив такий, батьківський актив, і ми з цим почали активну роботу проводити. І я думаю, що ми це все виведемо на чисту воду і цей. І в нас, ну, три роки, щоб в нас роки наші діти будуть одні з кращих в області і будуть деякі одні з кращих в Україні. І я думаю, пройде час, і наші діти будуть вдівати футболку і юнацької збірної України, молодіжної, може дасть Бог і національної. На все потрібен час. Це, це труд батьків, труд дітей, труд тренерів, допомога спонсорів необхідна, держави. Я думаю, що все буде нормально.
Як і повідомлялося раніше, у Вінниці активісти обласної футзальної асоціації створили збірну футзальну команду для участі в розіграші Кубку України.
Даже банально, что если там в Одессе против нас выходить ни ромбом, ни квадратом, ни бабочкой.
Нині подоляни активно готуються до змагань.
К сожалению, наша пресс-служба не смогла.
Докладніше про клуб Дмитро Руденко.
Нині бурхливий розвиток футзалу у місті Вінниці знайшов своє вираження у тому, що на розширеному засіданні Вінницької обласної асоціації міні-футболу було прийнято рішення про створення команди, яка представить Вінниччину у всеукраїнських змаганнях серед професійних команд. Це змагання Кубок України. Таке рішення було прийнято колегіально. Я радий тому, що президенти найкращих клубів міста Вінниці – це Кімберлі, це Енергетик і Блік, підтримали ініціативу для того, щоб об'єднатися, для того, щоб зробити кращу команду і щоб ця команда якнайкраще змогла представити Вінниччину і показати, що у Вінниці є футзал. Таке рішення стало можливим внаслідок того, що досить багато людей на Вінниччині на даний момент займаються саме футзалом, що минулорічний виступ вінницької команди «Енергетик» та Вапнярського «Сатурну» на державних змаганнях показав рівень вінницького футзалу. Команда «Енергетик» посіла третє місце у вищій лізі серед дев'ятсот дев'яносто восьми команд на чемпіонаті України серед аматорів. А команда «Сатурн» з Вапнярки посіла також третє місце у першій лізі у таких самих змаганнях. Це приємно і це стало поштовхом до того, що у Вінниці є футзалісти і що у Вінниці є футзальна команда. Наразі з проблем, які Переслідують Вінниччину на футзальної, на футзальній карті України, є те, що у Вінниці замало професійних футзальних залів, одним серед яких є зал спорткомплексу «Термінал». Я наразі хотів би, користуючись нагодою, подякувати керівництву цього спорткомплексу, адже він завжди йде на зустріч федерації, він йде на зустріч футзальним командам. І довелось докласти зусилля для того, щоб дану арену кваліфікували, щоб вона могла прийняти державні змагання. Для того, щоб ці змагання відбулися, на цьому розширеному засіданні за ініціативи президентів перерахованих мною клубів було прийнято рішення про те, що очолити дану команду має Євген Олійник, наразі він перший віце-президент Асоціації футзалу Вінницької області, і він є президентом футбольного, мініфутбольної команди «Блік». Тренером даної команди обрали Івана Дученка, це тренер мініфутбольної команди «Енергетик», яка посіла третє місце на державних змаганнях серед аматорів. І до збірної даної команди ввійшли, на мою думку, дійсно найкращі футзалісти міста. Вони представляють такі команди, як «Яско», як «Енергетик», як «Кімберлі», як «Блік». І я гадаю, що, дивлячись в очі хлопців, дивлячись в очі організаторів цієї команди, я гадаю, що виступ даної команди буде, ну, як мінімум, достойним. Команда виступатиме у Кубку України. У Кубку України беруть участь на першому етапі аматорські команди і команди першої футзальної ліги. З однієї восьмої фіналу до Кубку України долучаються команди екстраліги. Попередній етап він складатиметься із групової стадії. Так, на території держави створені групи. Групи нараховують від трьох до чотирьох команд. Наразі склад груп точно невідомо, але що стосується Вінниччини, то розглядається питання, що Вінниця може потрапити у київську групу. До київської групи належать такі регіони, як Київ, Житомир, Суми, або у західну групу. До західної групи належать такі області, як Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська, Закарпатська та Рівненська. Наразі дане питання вирішується. Час до початку змагань ще є. Змагання розпочинаються у другій половині жовтня. Я гадаю, що це як час організаторам визначити щодо груп, а для нас це час для підготовки. Я скажу так, що команду, команда вже збирається, команда тренується. Тренує команду Іван Дученко, опікується командою, я не сказав би, що лише Євген Олійник. На тренуваннях даної команди постійно, це приємно, присутні президенти як Президенти наших топ-клубів. Така об'єднаність навколо цієї команди, вона не може не радувати, адже усі люди, президенти, тренери, функціонери і футболісти, футзалісти, вони об'єднані однією метою – представити достойно наш край, представити достойно Вінниччину і, можливо, дати поштовх створенні в Вінниці професійної футзальної команди.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.